Гарний день, щастя, здоров'я. Весна 25-й. Сьогодні ми обдивляємося пекан після насаджень, де ми робили ремонт і де будемо зараз настраювати підживлення. Тобто мене <clears throat> дуже зачастую запитують, чим весною підживлювати саджанці, які посадилися рік чи два. І ми звернемо на деякі моменти, звернемо увагу. Так як я говорив, при посадці треба, щоб були ранні, середні і пізні. І ми, якщо зараз бачимо, сьогодні ми маємо 15 травня, і от 15 травня деякі сорти тільки починають розпускатися, а деякі вже мають приросту по 10 см. Тобто в мене практично стараюся при насадженні що грецького горіха, що пекана, то я висаджую 30% ранки, 50% середнього і 20% пізнього строку дозрівання. Або і так само цвітіння, розпуску. Це дозволяє нівелірувати трохи во время погоди, бо бачимо, що весна цей рік була дуже холодна і вже навіть час розпустилося, і було, температури вже були мінусові, навіть до мінус 8. І я переживав, що багато саме ціла маса абрикоса, і от з абрикоса вимерзла, а пекан ще не розпускався, тільки частково почав розпускатися грецький горіх. Бачимо, перезимували дуже гарно, і от бачимо розпуск. На деякі саджанці тут загально висаджено 40 дерев, і 40 дерев у нас на весну, тобто на рік розпустилося тільки вон деякі дерева, ми думали, що вони не розпустяться, що вони вроді як пропадуть, але вони розпустилися тільки цього року. Тобто один рік стояли, зелені всі ремня були, не проростали, думали викинути, і от бачимо, проросли на тому. Ну, а один, напевно, що прийдеться міняти. На загальному фоні, ні, зелений ще до цих пор. Другий рік, але ще допустим зелений. Надіюся, може ще проснеться. От, тобто із 40 дерев 4 дерева, які потрібно буде, можливо, ремонтувати, от, насаджувати другі. От, а можливо, ще деякі з них проснуться, так як ми бачимо, що деякі проснулися на слідуючий рік. На що ж треба звертати увагу? Коли вже пекан дуже засухостійка культура, але в нього дуже глибокий центральний стержень. І за таки, коли він викопується, викопується ескаватором. Стержня я можу залишити 70-80 см до 90. Але він загальними для контролю викопували, то вже був більше 2,5 метрів. Тобто, звичайно, що коли при такій викопці, то він сильно травмується відносно кореня, з начала просипатися буде довго. Для того, щоб краще просипалося, ми почали обробляти деякими регуляторами росту, які образують корневу систему. Тобто по принципу гетерексіна чи гібереліна може бути корнерост, може бути Гумофіл, він теж має таку властивість. Тобто я розтворюю це обризкувачі і корневу систему при посадці обробляю перед тим, як садиш. Це стимулює швидше образування нових коріння, легше просипається, набагато, явно легше. Тобто і випад набагато менше. Тобто на це треба звертати увагу. Коли ж висаджуємо, вже, і це є другий рік, для того, щоб його розігнати, от, то ми стартуємо перше наживлення або перша комбінація, це буде старт. Використовую плантафол для старта 20-20-20. От. Хороша компанія і досить хороше от, удобрення бистророзчинне. Використовую його не 20-30 грам на 10 літрів води. От. Це буде використовуватись таких приблизно 3 живлення під корінь з інтервалом там 10-15 днів, для того, щоб його розігняти. Зачастую буває, що від того, в кого вода лужна, от, і то треба трошки підкислювати лимонною кислотою і давай використовувати брексіл і залізо. Використовувати брексіл ферум і мікс. Це якщо лужна вода. От. Туди хлороз набагато менше, бо за частково завишений полив в навчальній стадії, він потребує деякого живлення, щоб не було хлорозу. Практично, якщо так все зробити, то стартує саджанець дуже гарно. Тобто, надіюся, що вже на деяких насадженнях, яким вже є 4 роки, вже є вже частково закладки плодових сережок. Не знаю, чи як вони запиляться цього року, але ми вже звертаємо увагу, на, коли хороший прирост, то вже будемо старатися розігнати, а туди закладати на плодоношення. Ось на що треба звернути в травню місяці. Це живлення, старт. Живлення, формула може бути 20-20-20. От, якщо дуже холодно, може бути, що навіть 20, 30, 20, тобто коли чуть більше фосфору, тому що зачастую холодна весна, от, і трошки не вистачає, пізніше для працювати. Ну і на цей момент шкідників особливих нема. Для профілактики можна додати і Актелік з Енджіо. Хороша комбінація, хорошо захищає. Ось те, що я роблю в 15-20 числах травня по пекану. Дякую. Робимо разом, у нас вийде.